Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Які зимові місяці ви знаєте? Вірно, грудень, січень і лютий. Назвіть, які ознаки зими ми з вами вивчили. Взимку холодно, навкруги все в снігу. Мороз, люди одягнені в теплий одяг. Давайте послухаємо приказки про зиму. Зимою деньок, як комарів носок. Хоч лютий лютує, та весну вже чує. Діти, чи хочеться вам, щоб зима скінчилася? Чому? За зимою йде наступна сестра, а яка, відгадайте. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Так, діти, скоро до нас прийде весня, і весняне сонечко розтопить кригу та сніг. Зазеленіє трава, прилетять пташки. Весна приходить і приводить із собою весняні місяці. А як вони називаються? Так, березень, квітень і травень. Сьогодні вже п'ятнадцяте лютого, в цей день святкують свято Стрітення. Слово «стрітення» означає «зустріч». З давніх давен вважалося, що саме в цей день зима з весною зустрічається. Люди відмічали це свято в церквах. Вони святили воду і разом з водою в цей день святили свічки. У нас в Україні, готуючись зустріти весну, також випікали із тіста пташок і роздавали їх дітям, а називали їх жайворонками. Ця пташка народилась із сонячного жару, бо прокидається вона разом із сонцем. Вважали, що саме птахи на своїх крилах приносять весну з далекого краю. Вітаю вас зі святом Стрітення! Нехай весна швидше приходить у нашу славну країну і зігріває вас всіх своїм теплом. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, і щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають.